Що, налякалися? Ні? Ну добре. Я Emma. Я буду знімати superbearadventure. На цьому каналі я буду знімати якісь рубрики чи свої власні ідеї. Так, можливо, вам не подобається, як я намальована чи яка анімація в анімації, але я тільки починаю свій канал, і моя анімація, можливо, буде прогресувати разом з мальовкою, так що не засуджуйте, будь ласка. Ось тут ось що стається, я її сама власне і придумала. Ну, звичайно, є два аксесуари, які я не домалювала їй, але я її потім домалюю, обіцяю, можливо, колись. Можуть бути і відео, які я й сама озвучую своїм власним голосом, і, то, і тим більше цим відео. Да, ви, звичайно, би запитали, а чому немає шліки, як типу у Жики чи у Барана, а прикол тому, що в мене плюшка кудись зникла, паскуда. Плюшка не хоче показуватися на камеру, і що, що вона не хоче у мене на спині бути, так що не засуджуємо її. Також я не буду сама тут, у мене є друзі, які також будуть фігурувати в відео. Ці, яка придумала моя авторка. Можете задавати мені питання, я буду дуже рада на них відповісти. Якщо ви хочете другу частину, там де я так само буду розповідати про щось, то пишіть в коментарях. Мені буде дуже приємно. А це мої рідні плями. До зустрічі!